Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про бруд Олі Полякової, MELOVIN, Iskra І Дно, Клавдія Петрівна та Демі Мур. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, сьогоднішній випуск я хочу розпочати з цього відео. Давайте глянемо.
Дорогенькі мої, я не можу повірити, що не один, не два, а зразу три шістнадцяті айфони. Найновіші, що є на ринку. А також десять тисяч гривень і двадцять тисяч гривень на картку. Я не розумію, чого ви зволікаєте. Натискайте на сторінку прямо зараз, виконуйте умови і чекаю всіх у прямому ефірі.
Здавалось би, нічого особливого. Легкою ходою Оля Полякова вривається в стрічку нашого інстаграм-життя, показує, що дивіться, новий giveaway, чи як воно там правильно називається, марафон. Підпишіться на рандомні аккаунти інших людей і вигравайте айфони, і що тільки можна та не можна. І здавалось би, вау, клас, це дві секунди часу, а насправді безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Я скільки разів казав артистам, але вони здебільшого не чують, що приймаючи участь в даних гівевеях, знову ж таки, виправте мене, будь ласка, як це воно правильно називається, завжди є певні репутаційні ризики. І мені стало цікаво, а на кого ж потрібно підписатися? Ну і звичайно, що заходячи в Полякова Dreams, відкриваєш, а там просто малява. Треба підписатися на дев'яносто три людинки, серед яких а, інфоцигані, ескортниці і просто всяка наволоч. Ті, хто явно не заслуговує вашої уваги та часу. Але Оля Полякова пропонує на них підписатися. І от перша, хто мені випадає м, до уваги, це пані, зараз скажу, косметолог Анна пропонує своїй аудиторії Russian Lips. Олю, я бачив, що майже усі, ну майже усі а, українці в тебе, на кого треба підписатися. Але оця панянка у нас Russian Lips. Давайте подивимось далі. Після цього я бачу Маріну Річчі. А, значить, Маріна Науменка, Варшав, Poland. Заходимо на її YouTube канал. Бачимо Маріна Річі. Господи, де вони понабиралися зі своїми псевдонімами Річі, Манічі.
При цьому день рождения дочери в стиле Wednesday, Роксолана Твардовская.
Тобто, в принципі, людина, на яку пропонує Оля Полякова підписатися своїй аудиторії українцям, це на того, хто явно пропагує російськомовну культуру.
Я готова. Давайте идти теперь с вами смотреть мой гардероб.
Далі заходимо до Катерини Квітко.
на яку теж треба підписатися.
Моя личная страница Made in Ukraine. Здесь только lifestyle. Рабочая страница, кому интересно, ниже.
А, типові <clears throat> б***ь. Йдемо далі. Віктор Костроуб. М, Значить, е, у нас він підприємець.
Бизнесмен, телеведущий, преподаватель, мой YouTube канал.
І дивимося його відос. Це на повному серйозі. Оля Полякова пропонує вам, не поважаючи вас, підписатися на цих е, <clears throat>
Достоевский, мне очень понравилось, когда сказал: лгущий самому себе и собственную ложь свою слушающий до того доходит, что уже никакой правды ни в себе, ни в другом не различает. Дух Святой, я просто почтен, как ты смотришь на нас.
лідери, які пропагують що? Інфанство у відкритому вигляді, а Russian Lips. Олю, я не можу одного зрозуміти. Настільки не пахне, що ти готова закрити очі на свою репутацію і пропонувати таке лайно своїм підписникам, своїм глядачам, при яких ти завжди кажеш «любі мої», ти до них так м-м-м і попочку цьомаємо. А насправді, коли пропонують гроші і в повітрі запахло баблішком, то ми відразу біжимо, проводимо ці гівевеї, підпишіться на рандомних циган. Там же ж просто парад закомплексованих. Просто. Там є ще Корячка і Удінов. Я не розумію, що вони там забули, но ви наче сформовані дорослі люди, у вас бізнеса, у вас там все чудово в житті. Коротше, Полякова, висновки зроблені. Для тебе немає нічого святого. Коли ти кажеш «любі мої», це просто тому, що треба тримати якусь аудиторію. Бо без своєї аудиторії ти не будеш королевою ночі. От і все. А ви, любі мої, <laughs> говорю словами м, Пошлякової, будь ласка, зверніть увагу, кого вам пропонує ваша улюблена співачка, якщо вона взагалі ваша улюблена. Тому що це просто дно дніщенське, Russian Lips, от це все річі, манічі, і все російськомовне, абсолютно відбите від реалій. Лицемірка ти, заробляєш будь-якою ціною і чхати ти хотіла на те, що відбувається сьогодні. Наскільки важливо змінювати наше інфополе. Ні, ти втюхуєш, притягуєш всяке лайно, тому що тобі заплатили. От і все. Робіть висновки. Хто така Оля Полякова? За гроші продасть все, що завгодно. Зараз поговоримо про MELOVIN, але для початку. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. А MELOVIN посварився з Іскрою, як виявилось, я цього не знав, але хотів би зачитати, що пишуть ЗМІ.
Молода українська зірка «Iskra», яка привернула увагу своїм яскравим стилем та сценічним образом, нарешті вирішила розповісти про інцидент, який сколихнув музичну спільноту. Конфлікт з MELOVIN, її наставником, став причиною для скасування виступу на престижній музичній премії «Юна». Історія почалася з непорозуміння, яке поступово перерос-, переросло у відкритий конфлікт. «Iskra» згадує, що їхня співпраця з MELOVIN була насичена творчими пошуками, але врешті-решт вони не змогли знайти спільну мову. Відчувалося, що амбіції обох сторін стали на заваді конструктивному діалогу. А що відбувається взагалі з Мелом? На початку повномасштабного вторгнення він тонув, він просто відверто тонув. Як артист, як людина, як особистість, ну це просто було болотце болотяне. Потім, в якийсь момент, він змінює свою команду, все, все у нього налагоджується, а тут наші кошенята вже принесли на хвостику, що він розійшовся з Альоною Гармаш, своєю піарницею, яка е, <laughs> вклала величезний ресурс в Мела, в того артиста, якого ви бачите сьогодні. Хто шепче на вуха, падає на вуха чи е, навішує лапшу, я не знаю, мівіну, Мелу? Що з тобою не так? До кого ти дослухаєшся, що сваришся якраз з тими людьми, які тобі бажають кращого? От з ким сьогодні ти перебуваєш оце кумовство, братовство, ну умовне, трешся за ручку, що тобі е, капають, а ти слухаєш. Тобто ти себе позиціонуєш дорослим, сформованим, розумним, людина, яка має величезний досвід життєвий, а насправді ти так легко піддаєшся абсолютно будь-якій маніпуляції. Ти себе обманюєш. Якщо ти думаєш, на сьогоднішній день в твоєму оточенні суперкласні, суперсправжні, суперщирі люди, це, м'яко кажучи, далеко не так. І на твоєму місці я би задумався і трішечки зупинився, видихнув і проаналізував, хто ж насправді сьогодні в твоєму оточенні. Тому що ті люди, які тобі жу-жу-жу, насправді ніфіга не бажають кращого. Ти знову починаєш падати у прірву. Але маємо те, що маємо, будемо спостерігати. Дуже шкода, Мел талановитий артист, талановитий співак. Хотілося б, щоб він розвивався і зростав, але багато в чому артиста формує його оточення. І це оточення здатне загубити людину. Давайте поспілкуємось в коментарях, що вам відомо про Мела. Напишіть. Будемо надалі уважно спостерігати за вектором розвитку Мела, в який напрямок він піде. Клавдія Петрівна виступить у Львові. Чого очікувати від першого концерту співачки у двадцять п'ятому році? тринадцятого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль Львів прийматиме довгоочікуваний концерт неперевершеної Клавдії Петрівни. Це не просто концерт, а яскравий музичний е, водевіль, З улюбленими піснями, що обіцяє стати незабутньою подією для шанувальників. Ось така скромна публікація у нас на захід крапка нет. А що відбувається? Запитували, запитували ви. Куди ділася Клавдія Петрівна? Про це дуже часто писали в соціальних мережах, особливо на Фейсбуці, в Твіттері, X, перепрошую. М, Задавались питанням, а де, де, куди дівся цей культурний феномен? Чому все так затихло і чому все стало настільки прісним та спокійним? Ну, тому що на Соломію, Клавдію Петрівну, ніхто не робить на лейблі ставки. І вони просто доживають своє, те, що можуть підзаробити, і будуть шукати собі нові проєкти. Тому що я знаю, що нині Небо М'юзік активно зацікавлене в нових талантах. Соломія, я вже казав, не зламайся, тримайся. Шоу-бізнес дуже жорстокий світ, і в ньому дуже складно вижити. Що б там не сталося, ти талановита дівчина, і в тебе все попереду. Тому, як не було, складно, не складно, я тобі бажаю знайти класних людей, сформувати свою команду, не залежати від лейблів, не залежати ні від кого, рухатися тільки вперед, розвиватися і в майбутньому формувати... М, аж, а що формувати, якщо е, бренд Клавдія Петрівна у Небо М'юзік? Будувати новий е, власний бренд і бути собою, тому що, на жаль, персонаж Клавдія Петрівна в тебе дуже швидко забрали. Якось так. І на завершення Демі Мур, яка в свої шістдесят два роки вперше в житті отримала престижну кінопремію, ну, скоріше тут телевізійну премію, але все ж таки «Золотий глобус» за головну роль у фільмі «Субстанція». Друзі, хто не бачив цей фільм, а хто бачив і просто сказав фу-фу-фу-фу-фу, нічого це не фу. Він неперевершений в своїй жахливості. Він настільки жахливий, неприємний, настільки брудний, але в цьому його геніальність. Геніальність в цьому фільмі заключається в тому, що достукатись до актуальності теми неможливо, якщо зробити щось ванільне. І тільки ось це м, на рівні відторгнення фізіологічного, коли ти дивишся, можливо сприйняти проблему, заглибитись в неї, проаналізувати і зробити якісь власні висновки. Тому, хто не бачив «Субстанцію», я дуже рекомендую подивитися. Демі Мур була настільки органічна і неперевершена в цьому фільмі, що вона заслуговує абсолютно усіх нагород, і Оскар в тому числі. Фільм, який мене підкорив. Я давно не був під таким шаленим враженням. Тому що сьогодні здебільшого виготовляють поп-гумки, так звані, Ти подивився один раз і забув. А це фільм, який залишає післясмак, мабуть, на все життя. Ви ніколи не забудете і ніколи не переплутаєте цей фільм ні з чим. Тож, хто бачив «Субстанцію», поділіться, будь ласка, в коментах ваші думки, сподобалось, не сподобалось, а хто не бачив, дуже рекомендую. Але будьте готові до м, такого фізіологічного несприйняття, тому що буде дуже дискомфортно. Але, наголошую ще раз, в цьому і геніальність даної стрічки. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Підписуємось на нашу телеграм-спільноту, там у нас палкі, гарячі дискусії, не пропускаємо. Демі Мур власним прикладом показала, що можна все життя йти до м, визнання і все ж таки це визнання отримати. І до біса ейджизм, який усім нав'язують. О, в тридцять ти вже не камільфо, в сорок взагалі не то, в п'ятдесят до побачення. Ні, в будь-якому віці може засяяти ваша зірка яскраво. Головне в себе вірити, рости і розвиватися. І нікого не слухати. Досить от включати режим, а що скажуть люди. До біса робіть те, що приносить вам задоволення. І ви повинні бути впевнені в тому, що створюєте. Ось так. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Виходять кожен день впереміжку з ворожіннями. М, Ворожіння з плітками, там дуже цікаво, але це не класичні карти, не таро. Не плутаємо, будь ласка, це авторські карти, які я розробив власноруч із зображенням українських зірок. Там цікаво, тому що теж м, вкраплю плітки і задаю ті питання і озвучую те, що не завжди можу опублікувати в плітках. Тож долучаємося, дивимося. Не прощаюсь, до зустрічі вже завтра. Па-па!